двадцять п'ятого листопада відзначається День пам'яті жертв голодоморів, а також дев'яності роковини тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Мені пощастило зустрітися з людиною, яка є свідком всіх тих подій, які тоді були. І хоча їй було всього чотири роки, вона до сих пір пам'ятає той колосок зерна, який відібрав наглядач. Коловоротня Прасков'я Опанасівна пригадує.
Як е, мені батько казав, царство небесне йому, е, чотири роки було. І у дідуся кобила була, у батька його, а у мого дідуся. І вона чогось умерла, і він у садку варив ку конятину, а я бігала туди їсти, а, діду, а батько лаяв дідуся, щоб не давала. А у мене вже й ноги попух, ножки попухли. Так він за своє нічого й поїхав на Донбас, і то робив на шахті, і тиждень робить, получить гроші, набере хліба, і ото нам возив, і так ми вижили. Оце той.
Оце ви пам'ятаєте, вам чотири роки було.
Оце я, я пам'ятаю дуже. Ага, а тоді ще ж воно й тридцять сьомий год був. Так я пам'ятаю, як мама із е, окацією їли. Окація я цвіла, а ми їли. Калачики їли, е, траву всяку їли, як те. В общем, ото така ж була о, та голодовка. А чого той? А вже як е, вийшла я заміж же сюди, покойний Іван Петрович, е, дід тут Марко був, гузар дражнили його, а фамилія Христич. А він, е, ну, казати так, як воно ж було. Е, Забирали ж вони у людей усе зерно, то все трусили, а він усе його там коло палуба, е, він сторожував, так він його дратував, що ти, діду Марко каже, е, те, стіни ковиряв, шукав зерно. Мої діти голодні були, а ти, каже, той, е, отбирав хліб. Ото таке воно було. Страшне. А бабуся казала покойна, ото ж яму викопали на кладовищі таку здоровенну, люди мерли, і отож їх е, на во- на воза ложили і привозили, в яму вкидали і е, заривали. В общем, ото така була голодовка. В общем, а хто це її зробив? Ми, ми, ми ж його, дивіться, руки грязні. Ми ж його, а ми ж його і не знаємо, хто, хто це таке.
Роботящі руки. Ну, а хто міг зробити, як по-вашому?
Ну, правительство ж видно.
Видно ж, заставляло. Хто ж саме ж люди не ходили отнімати, е, у кого там казали, і в горшку щось варилось, так забирали.
Усе, усе забирали.
Забирали, ага.
Боже, от- отаке, отаке ви пережили.
Отаке ж, отаке страховище. Так і я й зараз помню, ганяли нас дітей, щоб ми колоски не збирали даже. Понімаєш, що то після жнив е, оцей же об'їжджик ганяв.
Оце він ганяв.
Е, я помню, як зараз, що я, та, він мені сниться той колосок у вічу до смерті, мать буде, такий, такий здоровий, і я його нахилилась, хотіла вирвати. І він на мене батурою е, отой, е, намірився, ну, не вдарив, а не дав отого колоска рвати. Він мені й зараз зривається.
Це ж вам було чотири роки.
О, а, оце, та- оце таке, оце таке ми пережили.
Пережили отаке, отаке. В мене слів да- навіть немає, що ви, що ви пережили.
А, страш, страшне. І все, оце, що я пам'ятаю, я тобі розказала.
Дякую вам, мені приємно було дуже вас слухати. Я вважаю, що всім, не тільки мені, всім глядачам буде приємно дивитися і слухати, як ви пережили оце життя.